Друзі, в нас тут така затишна обстановка. Я думаю, що ви не будете проти, якщо трошки надягну на себе шубку, тому що в нас немає світла. В нас, знаєте, ну як українці ще по-іншому можуть працювати, як не в якихось надскладних умовах. Тому я думаю, що ви вибачте мене за те, що я буду трошки тут в теплі. Починаємо. Це Саша Орлова і сьогоднішній підкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Сьогоднішня тема – це як зробити бізнес системним і побачити заздалегідь касовий розрив. На всяк випадок, да, знати, які є до цього передумови, і знати, що треба в такому випадку робити. Я одразу скажу, що я з координатором по бізнесу, який мені допоміг зробити мій бізнес набагато системніше, працюю вже близько 3 місяців, і мені реально є чим поділитися. Це такі мої інсайти, які мені дуже сильно допомогли. І сьогодні я також з вами їми поділюсь. І перший інсайт, який точно треба втілити кожному бізнесу, який там хоча б заробляє там вже першу 1000 доларів, це втілити фінансову систему. Я дуже рекомендую фінансову систему Finmap. Внизу буде ще посилання на цю систему. Чому я дуже рекомендую це? Тому що завдяки таким системам ви можете побачити, скільки у вас грошей буде в майбутньому. Особливо, якщо у вас послуги надаються одразу, а клієнти ваші платять потім. От це дуже класна історія, коли у вас все ж таки є система, завдяки якій ви бачите приплив грошей, да, відплив грошей. По професіональному це називається cash flow та P&L. Вот, якщо ви бачите щоденно cash flow та P&L, ви розумієте, коли у вас буде касовий розрив і чи буде він взагалі. І також хочу сказати, що завжди тримайте резерв на 6 місяців в вашому бізнесі. Якщо у вас немає такого резерву, створіть. Тому що якщо стається якась ситуація, в якій ви не можете надавати послуги, і у вас немає грошей, на які буде жити ваша компанія, на жаль, це не компанія. Це просто, знаєте, ви ходите по такому, знаєте, тоненькому склу, яке, на жаль, в будь-який момент може сильно провалитися, і ви будете не сильно себе дуже класно відчувати. У мене є така традиція, я кожен понеділок відправляю визначену суму, ви можете визначити її для себе самі. Кожен понеділок я відправляю цю суму на резервний рахунок, який я для себе зробила. І в такому випадку я відчуваю себе завжди в безпеці. І також, якщо ви мене спитаєте, Саш, ну окей, в мене вже є касовий розрив, я вже це бачу, і взагалі, от що робити, коли от така є ситуація? Навчитись, будь ласка, робити швидкі гроші. Що таке швидкі гроші? Подумайте, які ви можете надавати послуги. Можливо, це не будуть послуги, які ви там полюбляєте, але це будуть послуги, які вас дуже швиденько, да, витащать з касового розриву. Наприклад, це можуть бути якісь консультації, які ви можете надавати, да? Або, наприклад, ви можете якийсь зробити інтенсив, який там дуже швидко вам принесе гроші, і таким чином ви заробите. Або, можливо, це може бути якийсь там розбор, не знаю, там бізнесів і так далі. Подумайте, що це може бути в вашому випадку, і завжди знайте, у вас повинна бути завжди в резерві стратегія, на якій ви можете швидко гроші підняти, яку ви зараз не використовуєте, але на всяк випадок вона повинна у вас бути. І завжди повинні бути гроші хоча б там на 6 місяців вперед, які можуть, якщо що, перекрити ваші касові розриви. Друга порада, яку я вам хочу дати, це проводити щоденні план-факти та планьорки. Що стосується планьорок, то тут, звісно, треба, щоб у вас ви були не одна, да, або не один, щоб у вас була команда. І коли у вас є команда, ви повинні завжди проводити планьорки. Щоденні план-факти допомагають вам бачити, що у вас є зараз, да, скільки у вас є грошей і скільки повинно бути грошей в касі, скільки у вас є клієнтів, скільки у вас повинно бути клієнтів. А планьорки допомагають робити мозгові штурми з командою і знаходити класні нові ідеї. Третя порада, яку я хочу дати, це робити загальну стратсесію з командою на півроку, можливо, на квартал. Тут все залежить вже від вашого бізнесу. Для чого? Для того, щоб розуміти стратегію. Тому що дуже часто буває така історія, що вам вже треба якось змінити вектор, але ви це не робите, тому що команда начебто знає, як робити. Ви такі, ну, що я буду робити, як я буду це змінювати, не ясно. І ви такі, коротше, просто забуваєте і все. Але насправді, коли ви робите отакі щодень, що там квартальні стратсесії, які допомагають знову побачити вектор розвитку, побачити, на якому ви зараз етапі, то саме такі стратегії допомагають вам набагато швидше рухатися і калібрувати свій шлях. Наступна порада – це робота з командою. Скажіть, будь ласка, як часто ви звіряєтесь з цілями команди і розповідаєте їм про цілі вашої компанії? Тому що якщо у вас є от з цим тут дисбаланс, то, на жаль, люди не будуть працювати на велику потужність, тому що, по-перше, вони не розуміють цілі компанії, вони не розуміють, куди компанія йде. По-друге, вони не розуміють, що вони з цієї компанії, що вони з цієї вашої стратегії отримують. І по-третє, вони не розуміють, а ким вони хочуть бути далі. Або розуміють, знають, що хочуть піти через півроку, а вам про це не кажуть, тому що у вас просто немає мечу, да, з вашою командою. І я дуже вам рекомендую в цьому питанні все ж таки хоча б раз на місяць робити індивідуальні зідзвони з командою, запитувати їх про їх цілі, запитувати їх про те, а ким вони хочуть бути, ким вони себе бачать у вашій компанії або просто у житті. Да, не завжди це приємно слухати, тому що є люди, які будуть від вас покидати, і це також нормальна історія. Але краще, коли ви це знаєте заздалегідь і знаєте, як до цього підготуватися, чим в один момент людина захоче піти, вам про це скаже, і ви будете просто до цього не готові. Тому звіряйте цілі з командою, запитуйте у них про їх цілі і працюйте наповну. Наступний інсайт, який я для себе теж взяла з координатором бізнесом, це правильно розподіляти фінанси і правильно платити зарплатні. Тому що раніше я платила зарплатні, частіше за все це була просто ставка або тільки відсоток, і знаєте, це не сильно мотивувало мою команду працювати, хоча за рахунок того, що у нас дуже лояльний бізнес і в нас дуже лояльна команда, це все одно їх давало їм можливість працювати, але я могла реально це зробити набагато краще. І зараз я це розумію. Тому таку пораду, яку я можу вам дати, це від якогось там бажаного результату, який ви хочете робити на місяць, давати премії, наприклад, або давати відсоток тим людям, які заслуговують на цей відсоток. Тобто, якщо людина впливає на якісь процеси, які приносять вам гроші, зробіть відсоток, і справді ви від цього тут тільки виграєте, і людина буде більш замотивована. І останній інсайт, яким я хочу поділитися, це найняти менеджера по продажам. Також ця людина може бути аккаунт-менеджером. Аккаунт-менеджер – це людина, яка не продзвонює, а відповідає в Директі. Чому я це рекомендую робити? Тому що це реально дуже сильно впливає на конверсію. Це швидкість відповіді, і якщо це ви як власник, ви не завжди відповідаєте швидко. Менеджер по продажам відповідає завжди швидко. Це раз. Два, це людина, яка буде не соромитись закривати заперечення аудиторії, працювати з болями аудиторії в Директі або по дзвінку. В мене виросли продажі, коли я найняла менеджера по продажам. І дійсно я вважаю, що в кожному бізнесі, який там вже хоча б заробляє 1000 плюс доларів, він повинен бути. І ще хочу сказати такий важливий момент, що все ж таки я вважаю, що підприємець – це та людина, яка відпочиває, а не кожен день на роботі. І коли вам о 12 годині пише клієнт, і ви намагаєтесь йому відповісти, то, на жаль, в нормальному відпочинку у вас не буде. Тому я вам дуже рекомендую все ж таки наймати менеджерів по продажів не тільки з точки зору того, що ви будете багато заробляти, але й з точки зору того, що ви все-таки будете ще й відпочивати. Сподіваюсь, мої інсайти були для вас корисні. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.